Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В принципі, про цей наступ говориться протягом останніх уже більше місяця, напевно, про нього говориться. З точки зору, <clears throat> не знаю, як воєнної, тут я не дуже великий спеціаліст, але з точки зору політичної і політичної логіки взагалі всього існування режиму Путіна, він повинен зробити цей наступ приблизно зараз в цей час. Це буде через тиждень, два, через місяць, поки сказати тяжко, але, очевидно, все ж таки він буде його робити. Чому він йому потрібен? Тому що <clears throat> йому потрібні перемоги з однієї сторони, з іншої сторони, його одне з ключових бажань на цей момент – це зірвати будь-які можливості для так званої швидкої війни, для так званих бліцкрігів, і спробувати перевести цю війну в таку довгу, затяжну, виснажливу для України, для Європи, для колективного Заходу, та взагалі в цілому для всього світу і Росії в тому числі, затяжну фазу. Тобто він весь час жив, останні роки він жив за аналогією із ситуацією в Сирії, і ситуацією в Венесуелі, коли він говорив і Асаду, і Мадуро про те, що ви повинні тягнути час, ви повинні не здаватися, ви повинні максимально, навіть не маючи ресурсів для перемоги, ви повинні максимально тягнути час. От зараз він робить, власне кажучи, те, що от він і робить. Але цей наступ для нього потрібен, тому що все ж таки він ще вірить, що в нього є сили для того, щоб зараз покращити свої позиції на сході і на півдні України, перш за все. Це все лягає в контекст священної війни, в контекст їхньої головної ідеології, яку вони просувають протягом останніх кількох місяців, про те, що вони воюють з колективним Заходом, який хоче знищити Росію. Тобто вони вигадали цю міфологему. На жаль, вона починає працювати в головах росіян. На жаль, росіяни справді серед великих загроз, які є від цієї війни, називають в тому числі знищення Росії та взагалі російської культури, зокрема. Тому він продовжує говорити те, що вони нав'язували росіянам протягом місяців, і зараз просто він максимально його підсилює, максимально його розповсюджує.
Ще сказав, що в нього є багато друзів у Росії по всьому світу.
Чи є у нього друзі в Зімбабве, чи якихось інших, чи навіть в королівстві Есватіні, яке більш відомо нам як королівство Свазіленд, да, безумовно є. Чи є можливості у цих країн допомогти росіянам? Ні, немає. Єдине, у нього є, по суті, два друга – це Північна Корея і Іран, які теоретично можуть чимось допомогти, але дуже сподіваюся, що <clears throat> після всього того, що було в Ірані, ніяких балістичних ракет Зі сторони Ірана ми тут не побачимо. Тому, в принципі, він черговий раз спробував підняти ставки, спробував розповісти світу про те, що якщо ви будете далі воювати проти Росії, то я вас буду лякати ядерною зброєю. Наголошую на слові «лякати», тому що, з моєї точки зору, він боїться приміняти ядерну зброю. Тобто він буде продовжувати лякати, він, очевидно, буде про це говорити, активніше про це будуть говорити Медведєв і Володіна, але ну, ми це переживали не один раз за ці останні більш ніж 11 місяців. Ну, зараз ми ще раз переживаємо чергову хвилю ядерної істерії зі сторони Соловйових, Медведєвих і іншої швалі.
А когда Донецк и Луганск территории России, читаем военную доктрину. Право России применения ядерного оружия. В случае угрозы территориальной целостности или угрозы государству, а это Россия, мы вправе что? Говорит, вы что, будет ядерная война? Не будет. Не тактическая ядерная, а оперативная. Я вас уверяю, все дадут назад.
Путін віддав наказ до кінця березня окупувати весь Донбас. Чи це є реальний сценарій, що Україні слід зараз робити для того, аби його уникнути?
Ну, ми говоримо про те, що будь-які сценарії, які там опрацьовуються противником, вони в принципі не є якимось такими речами, які там критично змінюють ситуацію на полі бою. Зараз ми розуміємо, що зараз по всій лінії фронту активізувалися бойові дії за виключенням хіба що там Запорізького напрямку, коли ми говоримо про південь, а вся ділянка фронту зараз дійсно активізувалася, але ми розуміємо, що фактично зараз ворог в короткий проміжок часу намагатиметься реалізувати якісь активні наступальні дії, які там, за нашими оцінками, насамперед скеровані на те, аби спробувати протиснути нашу оборону, починаючи з півночі, використовуючи накопичення сил, які розташовані там на групанні Сватове, Кремінна і Старобільськ, це той напрямок, який зараз ворога найбільш цікавить. І, власне, а з півдня проводити активні бойові дії навколо від Угледару і вище на північ. І ми розуміємо, що там зараз так само після двох спроб противник отримав по зубах, зараз знову підтягує сили, аби продовжувати бойові дії в зоні Вугледару. І, власне, ці напрямки північ Сватове, Кремінна, південь дії від Угледару і, власне, схід навколо Бахмуту в зоні та і бойові зоні Донецька, власне, є головними напрямками російських сил і дій з використанням того потенціалу, який є на сьогодні. Я думаю, що навряд чи очікувати можна якихось більш кардинальних способів противника відкривати нові оперативні напрямки. І я думаю, що, власне, всі ці напрямки, які я назвав раніше, вони є достатньо затратними для противника. І я думаю, що аби просуватися всюди, у нього просто не вистачатиме сил. Так що ці часові показники вийти там до кінця там березня на кордону там Донецької чи до Луганської області навряд чи є ймовірними, тому що, власне, за нашими оцінками, противник для цього не має сили можливостей.
Вопрос, у кого у первого, как говорится, истощалка закончится, вот это главный вопрос.
Ну, ви бачите, що робота якраз в цьому напрямку триває, вона ведеться, якраз що стосується зброї. І, в принципі, для нас цей рік і перший місяць цього року, січень, він доволі таки непогано розпочався по тим рішенням, які ми вже маємо і розраховуємо отримати. Я маю на увазі рішення в бронетехніці, рішення в ракетах, додаткових GMLRS до систем «Хаймарс». І ми очікуємо так само, що має бути рішення про ракети дальністю на до 150 кілометрів, що дуже важливо. Рішення проривні по танкам. Зараз на порядку денному дальнобійна артилерія і авіація. Зверніть увагу, як сьогодні я виокремив цей момент в черговій ось цій, значить, такій шизоїдній промові російського президента Путіна, де він, знову ж таки, лякав нацистами, які погрожують там і так далі. І як він з хвилюванням говорив про «Леопард» і інше озброєння. Так чого ж ви так реагуєте? У вас же ж демілітаризація, якщо послухати, ви ж проводите повним ходом. А реагують, тому що це дуже турбує. Я дуже добре пам'ятаю, коли було рішення прийнято про постачання в Україну 4 одиниць систем «Хаймарс». Тоді було багато скепсису і зауважень про те, що це мало. Але це була перша поставка, яка призвела, ми побачили, до того, що саме, зокрема, і ця зброя, звичайно, підкріплена героїзмом і самовідданістю наших захисників-воїнів, але і за підтримки цієї зброї стало можливим деокупація правобережжя Херсонщини і Херсону, і взагалі ця зброя зараз суттєво допомагає. Тоді російський президент Путін давав інтерв'ю одному з російських журналістів і сказав, що, в принципі, хаймарси нічого не значать, їх пощолкають як орешки. Я пам'ятаю добре, коли це було, але те, що про це згадав безпосередньо Путін, означає, що їх це хвилює. Тобто Росія дуже стурбована, вона дуже схвильована тим, що продовжується допомога Україні, а ще й тому, що у Росії нікому допомогти. Росія, ви знаєте, вони попросили танки Т-90 відтермінувати контракт на постачання їх в Індію, і фактично танки, адаптовані для індійського ринку, Т-90 вони зараз знімають і відправляють для війни проти України. І такі от приклади, вони свідчать про те, що Росію все ж таки дуже турбує і нервує, що у України є підтримка, а в Росії, за виключенням Ірану, який надав їй дрони, і за виключенням одного потягу який прибув з Північної Кореї, допомогти особливо то нікому. Чи там Китай дещо шив, як кажуть, із форми там, чи бронежилетів, але не летальну зброю. А Україні надають. І вони прекрасно розуміють, що складнощі, які виникають на тлі постачання зброї Україні, натомість їхній військово-промисловий комплекс, хоч в Росії переводиться на цілодобовий режим, ледь не цілодобовий режим роботи, але є розуміння того, що покрити ті втрати, які за оцінками незалежних дослідників, незалежного дослідницького агентства «Орікс» складають станом на сьогодні 9 тисяч, щонайменше одиниць тільки бронетехніки, це не рахуючи навіть трофейних, не рахуючи втрачених деяких одиниць озброєнь і так далі. То, звичайно, це потрібно компенсувати, а компенсувати не вистачає. Планують компенсувати людьми і воювати людьми. І ось це у них єдиний ресурс, який залишається. Тому питання зброї, воно дуже сильно турбує зараз нашого противника. Це означає, що ми на правильному шляху.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.